Я приймаю себе і цей світ. Я живу в гармонії з собою, з природою, з цим світом і людьми, що оточують мене. Все є я, і я є все. Я дякую собі за духовне зростання. Я дарую світові любов і спокій. Світ відповідає мені взаємністю. Я дякую Всесвіту за цей день. Я приймаю нові можливості, нові енергії, щастя та задоволення. Світ любить і приймає мене. І сьогодні найкращий день у моєму житті. Дякую.